Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваше духовне оснащення знаходиться у Божому Слові. Сьогодні я розмірковував про невичерпний скарб – Слово Боже. Дивує, що воно гостро актуальне для наших днів, хоч і було написано тисячі років тому. Про це говорив апостол Павло у другому Тимофію три, шістнадцять, сімнадцять. Усе Писання Богом надхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Слово Боже було написане для вас та мене особисто. Воно у будь-який час корисне й могутнє для нас. Ми всі відчуваємо духовну боротьбу й сили, направлені проти нас. Але, читаючи Слово, ми дізнаємося, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. До Єфесян шість, шістнадцять. Бог бажає, щоб за допомогою Його Слова ви були досконалі, ретельно споряджені до всякого доброго діла. Моя молитва сьогодні: Господи, я дякую Тобі за Твоє Слово. Нехай воно навчає мене, нехай готує мене, нехай викриває мене, нехай виправляє мене, щоб я був досконалим і ретельно споряджений для будь-якої доброї справи. Дякую Тобі за силу Твого Слова. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.